Збирати гроші за кордоном – невдячна нині справа, бо в Україні потужний корупційний шторм. Але на німців це, здається, поки не впливає. Київський мер давно товаришує з берлінським бургомістром.
Viele Gespräche in den letzten zweieinhalb Jahren gehabt.
За останні два з половиною роки ми провели багато розмов, і я дуже вдячний тобі за те, що між Берліном і Києвом існує міцне партнерство міст.
Und ich bin dir sehr dankbar, dass wir eine starke Städtepartnerschaft haben zwischen Berlin und Kiew.
Два міста, які були так схожі між собою, пульсуючі мегаполіси стартапів, чудове нічне життя, люди, які танцюють і святкують.
Zwei Städte, die ähnlich sind. Viele Startups, pulsierende Metropole, ein tolles Nachtleben, Menschen, die tanzen, die feiern.
А потім ми бачили картину війни, тотальну агресивну війну Путіна проти України. Нашим партнерством між містами ми дали чіткий, потужний сигнал проти цієї війни, проти Путіна.
Dann haben wir die Bilder des Krieges gesehen.
Це партнерство між містами є міцним, воно базується на довірі.
Der brutale Angriffskrieg.
Київський форум дев'ятий. Берлін приймає його вперше. Кличко тут називає себе захисником німецьких інвестицій і каже, що Німеччина для нього друга батьківщина.
Right now, to doing investment forum.
Зараз у нас є проблеми з проведенням інвестиційного форуму в Києві. Двічі, тричі, п'ять разів на день, а деколи і десять разів на день ми чуємо сигнал повітряної тривоги. Це означає, що всі ми мусимо йти до бомбосховищ. За рік наші громадяни проводять один місяць в укриттях. Тому ми на початку війни уклали угоду про проведення інвестиційних форумів за межами країни. Цього року кошти для Києва допомагають збирати мери кількох європейських столиць, представники українського та європейського бізнесів, міжнародні партнери України. Керівник німецького стартапу Алекс теж підписав угоду про співпрацю з відомим українцем, якого німці вважають своїм. Кличко давно вже не тримається за чемпіонські пояси у надважкій вазі, а німці продовжують нести йому боксерські рукавички.
Ich bin ganz nervös, wenn ich ganz ehrlich bin. Ich stand gerade mit Vitali Klitschko auf der Bühne. Als ich ein kleiner Junge war, mein absolutes Vorbild, und ich war zehnmal in meinem Leben in Kiew.
Якщо чесно, я дуже нервую. Я щойно стояв на сцені з Віталієм Кличком. Коли я був маленьким хлопчиком, він став моїм абсолютним кумиром.
Wie der die Stadt führt, wie der die Stadt im Griff hat und wie er vor allem hinter allem steht, ist absolut beeindruckend, ist absolut der Wahnsinn.
Я відвідав Київ, може, десять разів у своєму житті. Те, як він керує містом, це абсолютно неймовірно.
Und wenn man meine Hand gerade sieht, ich habe immer noch Gänsehaut.
Ось у мене досі мурашки по шкірі.
Wir haben zusammen nicht nur Boxhandschuhe gezeichnet, wir haben zusammen ein M O U gezeichnet als erstes Investment-Startup aus Deutschland für die Ukraine, für den Wiederaufbau, um Häuser in Kiew zu bauen.
Ми не тільки підписали разом боксерські рукавички, ми підписали разом меморандум про взаємопорозуміння як перший інвестиційний стартап з Німеччини для України, для відбудови, для відновлення будинків у Києві. Неймовірний день. Дякую, що я можу бути тут.
Und da haben wir gerade mit der Stadt Kiew und dem obersten Vertreter, dem Bürgermeister der Stadt Kiew, Vitali Klitschko, wünsche euch allen was.
Дякую Каю Вегнеру, дякую Францисці Гіффай за те, що вони так чудово організували це тут, поруч з Бранденбурзькими воротами. А скільки це тепер коштує?
How much you wanna buy it? Impossible to sell.
Це неможливо продати.
<laughs> They have no price.
Вони безцінні.
Today I was asked, what about an investment forum and our Ministry of Economic Affairs is organizing preparedness investment forum?
Сьогодні мене запитали про інвестиції під час війни. Що ви думаєте про те, хто повинен інвестувати в Україну в ці складні часи? І я відповіла, нам важливо це робити просто зараз, готуватися, підтримувати та працювати разом у критичні часи і готуватися до відбудови.
What about an investment forum during war? What do you think about who should invest in the Ukraine during times?
Чи продовжить найекономніша в світі нація вкладати гроші в Україну після гучного корупційного скандалу – важке питання. Кличко сказав нам, українську корупцію за лаштунками обговорюють всі. Питання про оборудки і незаконну забудову до команди мера Кличка у президента Зеленського ставлять вже чотири роки.
Використовуються правоохоронні органи для так званого вибіркового правосуддя.
Заведених справ тисяча шістсот, доведених до суду – вісім, каже мер.
Верховенство права – це ключова складова демократичної держави. І ми боремось на сьогоднішній день побудувати демократичну державу, європейську, європейських стандартів. І вибіркового правосуддя не було, не повинно бути. А антикорупційні органи – це вкрай важливо, довіра до них є. І що стосується відповідальності е, тих людей, які е, повинні нести за незаконні дії відповідальність.
Тепер вже й президент має розбиратися з власним оточенням. Під кінець четвертого року війни іронія долі під назвою «Свинарчуки», що поховала майбутнє президента Порошенка, повернулася до президента Зеленського з прізвищем його друга Міндіча.